Отже, що ми маємо? Ми маємо таку штуку з світиками грінки, гріни. Тобто вони десь там в області два з половиною-три з копійками вата. От. Бортові вогні Mitsubishi. Був удар, дещо там пошкодили. Так, зараз уже все ніби справлено. Потрібно тільки подати плюс на штекер. Ну, от так вони собі приблизно працюють. Так, ну що ж, може і трошки і замітно там, де поміняні. Це я поставив трьохватні по току. Ток приблизно там три вольта, три і сім вольта в області сімсот-вісімсот міліампер. Десь так. Кожен грінчик. Тут їх є скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять. Помножити на нуль вісім, ото близько десяти ампер по трьох вольтах. Ну і в зв'язку з цим Япона мать Mitsubishi замутили, блін, драйвер. Ось він. Отут знаходиться. Навіть щось трошки чути, як шумить там собі. І який звучок легенький є. Е, драйвер, який повишає все це діло до тридцяти семи з копійками вольт. Для того, щоб забезпечити провідники мінімально тонкі.
Бо інакше би, щоб забезпечити таку яскравість свічення, ну, тут десь так приблизно біля тридцяти ват сумарно. От. При дванадцяти вольтах то би мало бути три ампера. А так вони елегантно провели металізовані гнучки стрічки, досить таки непогані, дуже непогані. Якийсь виробник Япона мать. От. Так, я виключу, бо то світить дуже якось не дуже добре. Так, е, ну і таким макаром от це працює. От, output. І послідовно дванадцять штук з'єднано. Удар був десь тут в цій області. Зараз. От. Ось я поставив тут, от видно. Вони ж замонтовані. Е, два трьохватника з лінзами. Такі. Трошки інакший габарит чуть-чуть, но свічення і споживання потоку таке, як треба. От, в мене є одноватні і оці якраз трьохватки. Ну, факт того, що при три цілих шість десятих вольтах при приблизно одному самому свіченні сімсот вісімдесят вісімсот десять міліампер. Ну, ці вісімсот десять, ці сімсот дев'яносто. Ну, в общем-то, десь там в цих районах і це все сподобалось драйверу. І все засвітилось. Прийшлось поколупатися, звісно. Тут провіднички тоненькі в області одного квадратного міліметра. Буквально таки. Треба було тут працювати, щоб контактні точки класні получилися і розміщення там, де був рідний. Тут, тут зачищено. Ну і досить таки елегантно, так як колись шлейфи на ноутбуки прийшлось зачищати. Це вже полаковано, це панлаком я покрив. Трошки помити чуть-чуть і все. От така то шайтан машинен, бортові вогні Mitsubishi. Не знаю точно, яка модель. Е, ну, етикетка тут є. Десь ось тут є. чотири Б сорок п'ять ікс десять Мі, Д Р Л, П Т С Н, там бла-бла-бла. Можливо, це просто виробник стрічки якийсь. Там було написано якась фірма, фірма, фірма. Ой, де вона є? Забув. Зараз я її знайду. Іннорекс.
Не анорексія, а інорекстеч. <laughs> Ось. Ну і драйвер сам. З такими от позначками. Так. Дротик відпаяти мінусовий треба і все. Guten Morgen, guten Tag. Досить.